Привіт! Сьогодні третій день хімії. Я <laughs> приймаю все більш горизонтальне положення. Зараз записую з ліжка. Сьогодні вже п'ять тисяч кроків. Видно, як активність зменшується. Побічні ефекти теж присутні, але мені не дуже зручно навіть ділитися деталями. Якось, я не знаю, чи це справа виховання, звички. Ем, не, я не люблю розказувати, там, що в мене щось болить, може, може, не знаю. Тому ем, детально не буду на цьому зупинятися. Е, лишилося ще чотири дні хімії. Е, ось я <laughs> повільніше думаю, здається, теж. Ем, хотіла ще розказати про вчора, що я перебрала більшість своїх речей, одягу, і дві треті спокійно викинула. Ще не викинула, стоять, стоять в підвалі, але ем, хочу це зробити. Це був один з пунктів, про який я подумала, коли дізналася, що справи йдуть погано, і я ем, маю померти швидше, ніж я думала, то не хотілося б лишати по собі купу мотлоху, щоб потім мої близькі не знали, куди його діти. І зараз у мене немає цього плану, я би теж хотіла з ним поділитися, бо я шукала щось таке в інтернеті, чи є якийсь ем, план, що треба зробити, організувати, влаштувати перед смертю. Але не знайшла, то поділюся своїм потім. Я стільки разів вже кажу, що я щось потім поділюся, то <laughs> поділюся. І що ще? Бачила, там у Василя Байдака вийшов подкастик про пересадку, про пересадку органів серця, я так розумію. То може він і, і про мою пересадку <laughs> щось там розкаже. Якщо ні, і ви це дивитеся, ставайте донорами кісткового мозку. Це не боляче, дуже класно і дає людям надію і життя. От, що я вам скажу, і помирати навіть не треба для цього. Треба просто здати кров. Е, і на цьому, мабуть, е, мабуть, я завершу. Побачимо, як буде завтра, але, здається, можна передбачити. Ем, до зустрічі. Пока!
Привіт! Сьогодні четвертий день хіміотерапії. Я була готова записувати вам відео з ліжка, де я умираю і мені дуже важко, але потім вийшло сонце і мені написав тренер: ну що там ти, тренування коли? Я подумала, добре. <laughs> Зараз я на турнічку. Дуже рада, що, що вибралася. Насправді я <clears throat> більш втомлена, ніж вчора, але навряд чи ви мені повірите. Тому до завтра.
Сьогодні п'ятий день хімії. Ось він вже завершився. Я дуже рада, дуже рада, що тепер вихідні. І я трошки відпочину від лікарні і від хімії. Дуже радію вихідним. Я думаю, що це можна порівняти з тим, як люди радіють вихідним, коли у них робота якась не дуже, не подобається їм. Десь так же. І до чого це я? До того, що не треба обов'язково хворіти на рак, щоб зрозуміти те, що ми відчуваємо. Це часто можна зіставити з тими почуттями, які є в людей, які здорові або хворіють на щось інше. Так, тому мій поінт – не лякайтеся, завжди можна знайти щось трошки схоже, може не завжди, але дуже часто. А зараз я дуже рада, йду спати, прещаслива, що два дні не буде хімії. Все.
Привіт! Сьогодні передостанній день хімії. Дуже я рада. Е, так, класно, дуже класно. Завтра ще два укольчики і все, до побачення. І не буде в мене хімії ще два з половиною тижні. Так, це дуже мене радує, бо переношу я її не дуже прикольно і нудить мене сильно. Хочу, щоб вже вона закінчилась. Але, на щастя, тільки один разочечок. На вихідних я не спромоглася нічого записати. У мене було два дні перерви від хімії. Це був шостий-сьомий день, сьогодні восьмий. І я була дуже втомлена. Я проспала майже всі вихідні з перервою на тренування. Тобто я ходила на тренування, поверталась з тренування і залягала далі спати. Але я думаю, що ці щоденні тренування, я кожен день намагаюся щось робити. Отак от я вам похвалюся, так, так, кожен день ходжу на щось, і це те, що мені дуже допомагає. Якщо вам треба порада, про яку ви не просили, то це вона. Активність, фізична, спорт реально дуже допомагає. Не Не поїхати взагалі. Загалом настрій у мене хороший, мені все подобається, що мене оточує. І так, ну це теж, теж, я думаю, те, що хімія закінчується скоро і буде перерва. Але загалом якось я бачу сенс в цьому всьому. І най, найгірше поки що це, ще не всі знають, що, що це знову рецидив після пересадки, на яку ми всі так сподівалися. О, так в мене їздить камера, чик, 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 чик. То е, мені дуже важко казати людям про те, що все погано. Е, хоча я думаю, що це не погано. Е, я вже це казала і ще раз повторюся, я думаю, що все нормально. Просто так стається, люди помирають, це нормально. І, і люди, вони так, вони так засмучуються сильно, коли це чують. І я так не хочу їх засмучувати, мені так, так якось це неприємно. І я їм кажу, що все нормально. І мені здається, вони мені не вірять ніфіга, що вони думають, що я так кажу, щоб їх не засмучувати. Але, в принципі, так, але я сама не, не аж так засмучуюся, як вони. Тому це поки що найскладніше. От коли люди, які довго зі мною не спілкувалися, і які знають про те, що була пересадка, і знають про те, що там рік після пересадки все було ок, то вони думають, що далі все ок, а все не ок, сильно не ок. І коли вони чують там про прогноз кілька місяців, то вони взагалі кажуть, що о, аж, аж так погано. А, мені так добре, що я не сприймаю це як аж так погано. І ем, так, це якась, якась суперсила. Sorry, що я себе так нахвалюю. Мені це просто супер допомагає. І м- не знаю. Ем, то, то, власне, говорити людям ось це, ось, ну, про рецидив і про прогнози мені складно. Ем, якось ем, один раз було таке, що я говорила з подругою медсестрою, і вона, я думаю, вона через те, що вже ось чик-чик камера, через те, що вона звикла до теми смерті і проблем зі здоров'ям, і вона постійно в цьому перебуває, то вона дуже адекватно поставилася, взагалі без якихось там зайвих сентиментів. Каже, так, давай тобі дам пораду, тобі треба зробити ці і ці документи, дізнайся, треба підписати це і це, тобі треба надати права розпоряджатися там майном, вирішувати, коли тебе відключати від цих приборів, не відключати. І, і це була величезна допомога, і загалом е, дуже приємна ця зустріч була, якось воно так аж додало мені сил. Бо переважно це, це дуже важко, бо люди кажуть, Боже, як це так? Починають плакати, мене обнімають, і, <laughs> і дуже це важко. І ще що цікаво, що люди питали, ем, а чи... Я їм кажу, що ей, come on, не засмучуйтесь. А вони кажуть, а тобі не буде сумно бачити, що ми не засмучуємось. Може, я вже про це казала, але мені не сумно. Я не хочу, щоб люди засмучувались. Мені, ем, мені хочеться бачити їх щасливими. Е, але я розумію, ем, я розумію також, що ем, тема смерті – це тема смерті, і не хочеться втрачати близьких людей і близьких друзів. І я також навряд чи, якщо б я дізналася, що хтось з моїх друзів скоро має померти, сказала б, є, клас, супер, класно, ти помираєш, молодець. Ну, я розумію, що це теж, це теж неадекватно. Ем, але щось, щось між цими двома станами, я думаю, це, це воно. І ще хотіла розказати, я зараз читаю про смерть якісь книжки, і якось так теж вільно плаваю в цій темі. І у нас є читацький клуб з подругами, і я запропонувала книжку про смерть, називається Being Mortal. У нас вона не перекладена ще. Не знаю, чи вона хороша, тому я поки що не раджу. Бути смертним називається. І я запропонувала її, як давайте ось цю. І подруга написала: ох, стрьомненько, ну але давай. <laughs> І я, ем, власне, хотіла цим поділитися, тому що е, навіть читати про смерть е, стрьомненько. Е, ну і це моя подружаня, яка в темі і в курсі, то, то навіть я спочатку подумала, ой, стрьомненько, ой, не хочу, не хочу, щоб було стрьомненько друзям. А потім думаю, так, <laughs> читаємо це, точно не завадить, бо якось замало у нас теми смерті. Ось такий я амбасадор смерті, так, так. Це все, мабуть, вистачить. Дякую вам, що ви досі зі мною. Завтра буде ще деньок. Я не вірила, що я зможу майже кожного дня це записувати, але поки що все йде добре.
Ура! Не знаю, чи ви мене чуєте, бо я в масці має бути. Я в лікарні, така лікаренька, ось на фоні пальми вам е, кажу, що нарешті закінчились ці уколи. Ура! Е, йду додому. Уже немає місця в мене, то і вам повезло. До зустрічі!